Так, сьогодні ми проговоримо питання, яке задала мені одна з моїх клієнток. І зводиться воно до того, чи може сплачувати аліменти фактичний батько дітей, тобто той, який не є біологічним. Називають ще таких людей, як співмешканець, відчим, ну і так далі. Ми знаємо, що є загальне правило, яке зводиться до того, що утримувати дітей зобов'язані батьки. Тобто біологічний батько однозначно повинен сплачувати, як ви розумієте, аліменти. Проте життя настільки різноманітне, і ви повинні розуміти, що в юриспруденції є винятки із правил, а отже, є випадки, коли навіть людина, яка не є біологічним батьком, може що робити? Сплачувати аліменти. І зараз я вам розповім, в яких це випадках. Зокрема, це у тих випадках, коли певний чоловік буде записаний батьком дитини у свідоцтві про народження. Можливо, це із таких наступних підстав. Наприклад, була мама дитини одиначка. Тобто це означає про те, що у свідоцтві про народження дитини, яку вона народила, не вказувався батько дитини справжній, а записаний зі слів матері. Отже, ця мама дитини може разом з людиною, яка хоче стати батьком дитини юридичним батьком, може подати спільну заяву, і така дитина уже матиме батька юридичного, хоча біологічно він батьком не являється. І як тільки ця людина стає батьком відповідно до свідоцтва про народження дитини, то всі права і обов'язки біологічного батька переходять і на батька юридичного. А отже, якщо в подальшому відносини із таким чоловіком у цієї жінки не будуть такі, які там як годиться, і дійде до припинення відносин, розлучення і так далі, то може виникнути ситуація, коли вона звернеться до суду з позовом про що? Про стягнення аліментів. Тобто в даному випадку чоловік, який не є біологічним батьком, зобов'язаний буде що робити? Утримувати дитину. Оскільки він погодився стати батьком дитини, хоча знав, що він не є біологічним батьком, і вже закон не дозволяє виключити його із свідоцтва про народження у зв'язку з тим, що він там передумав чи розлучається з матір'ю дитини. Тому Така порада для чоловіків, що якщо ви все ж таки записуєте себе батьком дитини, не являючись біологічним батьком, то подумайте, що будете робити у випадку, якщо відносини погіршаться. Це один з випадків. Другий випадок, коли чоловік усиновить дитину. Тоді буде видано нове свідоцтво про народження дитини і буде аналогічна ситуація. Відповідно до свідоцтва про народження, біологічний батько заміниться даними нового чоловіка, який згідно свідоцтва буде батьком. А отже, нестиме, як ви вже здогадуєтесь, всі права та обов'язки батька. Тому це друга підстава, коли можна стягувати аліменти з чоловіка, який матиме статус юридичного батька дитини. В усіх інших випадках, дайте я поміркую, то немає такого правила чи обов'язку оплачувати аліменти, не будучи батьком. Тут, якщо так подивитися, то все прив'язується до запису в свідоцтві про народження дитини. Якщо чоловік вказаний в свідоцтві про народження дитини батьком, то значить він повинен нести обов'язок по сплаті аліментів. Ще третя ситуація, коли, наприклад, чоловік і дружина одружені, і у них народжується дитина в шлюбі, проте чоловік, який одружений з цією жінкою, не є батьком дитини. Буває таке часто, коли відносини припинилися, однак шлюб розірвати забули. Уже всі живуть окремо, проте у жінки народжується дитина від іншого чоловіка. Проте в свідоцтві про народження буде вказано, власне, чоловік, той, який в свідоцтві про шлюб батьком дитини. І таким чином може бути і така ситуація трапляється, що чоловік, з яким укладено шлюб, не будучи біологічним батьком, але зобов'язаний сплачувати аліменти. У мене було багато таких випадків, коли, наприклад, одна жінка, вона в таку ситуацію потрапила, тобто, будучи у шлюбі, народила дитину від іншого чоловіка, з яким були відносини, проживала з ним, але потім зіпсувалися в неї відносини з цим біологічним батьком, і вона нічого іншого не знайшла, як що зробити? Подати позов про стягнення аліментів не з біологічного батька, бо потрібно встановлювати батьківство і так далі, і так далі. Така послуга більш дорожче коштує, ніж просто стягувати аліменти. І вона що? Подала заяву в суд про стягнення аліментів з чоловіка, з яким перебуває у шлюбі. Хоча, звичайно, вони вже тривалий час не проживають, і дитина не його.
Тому це ще один із прикладів того, коли особа може нести обов'язок по сплаті аліментів і при цьому не будучи біологічним батьком дитини. Ще раз повторюсь, що все вкладається в розуміння того, хто ж записаний батьком дитини у свідоцтві про народження відповідної дитини. Судові процеси тривають про стягнення аліментів доволі швидко, оскільки там є спрощене провадження, так наказне провадження, де близько там за місяць, орієнтовно близько 30 днів, вже можна отримати свідоцтво, не свідоцтво, а виконавчий документ, це називається судовий наказ про стягнення аліментів, який є одразу виконавчим документом і судовим рішенням, у нього така двояка природа. І все. І цей документ отримується без виклику сторін судового засідання. Тобто, доволі часто батько дитини випадково, з його точки зору, дізнається про те, що йому необхідно сплачувати аліменти, бо є арешт на його рахунки, що вже з його заробітної плати бухгалтерія розпочала грошики що утримувати. І тоді звертається до юристів для того, щоб вони відповідним чином оскаржили як батьківство, так і сплату аліментів. Щодо оскарження батьківства, то зніму окреме відео, а якщо у вас така проблема, то ви можете її задати в приватному порядку, або щось напишіть в коментарі під цим відео, і я вам розповім, як все ж таки відбувається виключення батька дитини юридичного із свідоцтва про шлюб, щоб в подальшому він не ніс тягаря сплати аліментів, а також щоб та дитина, яка насправді не є такою, не могла успадкувати майно після його смерті, якщо така буде. Бо це поставить в невигідне становище дітей справжніх, біологічних того чи іншого чоловіка, який потрапив у таку, ну, не скажу, що халепу, а таку невизначену ситуацію юридичного плану. Якщо ж у вас є ще якісь юридичні питання, то ви їх задайте, і я спробую зняти відео в такому от форматі, або ще, можливо, щось і розповім в письмовому. До зустрічі в нових відео. Обов'язково підпишіться і перегляньте ще декілька відео на каналі. До зустрічі!